Десь там, де чорні вовни сід на коня, козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте, гори ліси, долин, дзвін, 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 дзвіночку, де повинчай короночку. Гей, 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 соколи, оминай, ти гори лісі, долин, дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дід. плаче дівчинонька, люба, моя ластівонька, А я у чужому краю все в спокою немає. Гей, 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 соколи, оминай, гори, лісі, долин, дзвін, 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 дзвіночку, степовий чай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте, гори, ліс, долин, дзвін, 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 дзвіночку. І степовий дзвін, двій дві. Жагаль за малою, за рідною стороною, жагаль жагаль серце плаче, більше її не подальша, ми дуби наливайте, як вину поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчині. Степа вийчай вороночку, Гей, hey, гей, hey, гей, hey, соколи. Оминайте гори ліси, доїм, дві їм, двій, двій, дзвіночку. І степовий дзвін. Гей, гей, hey, гей, hey, hey, соколи, Оминайте гори ліси, долин, дві їм, дзвіночку, те повийшей вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте горелі сидори. І степові, дзвін, гей, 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 соколи Оминайте, горелі сидоли, звільнить, звільнить, він дзвіночку, степові, гей, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте, горелі сідови, звій, зі дзвіночку. Дзвін. Дзвін, дзвін, дзвін. дзвін, дзвін.